Вітаю вас, дітки! Сьогодні я розповім вам про ляльку-мотанку. У стародавні часи, коли наші прабабусі і прадідусі ще були маленькими, в Україні жили чарівні ляльки-мотанки. Їх створювали з любов'ю та великою обережністю, обертаючи нитки тканини навколо дерев'яного або солом'яного каркасу. Лялька-мотанка не мала обличчя, бо вважалося, що так вона буде захищати своїх власників від злих сил. Кожна лялька-мотанка була особливою. Деякі з них робили як обереги для дому, щоб захищати сім'ю і приносити щастя. Інші дарували дітям, щоб ті гралися з ними та вчилися від своїх мам і бабусь. Ляльки-мотанки були символом мудрості, любові та захисту. Одного дня маленька дівчинка на ім'я Оленка отримала в подарунок таку ляльку. Вона дуже полюбила свою мотанку і завжди носила її з собою. Лялька-мотанка допомагала Оленці вивчати нові ігри, співати українські пісні і навіть розповідати казки. Оленка знала, що її лялька завжди поряд і захищає її. І так лялька-мотанка стала справжньою подругою для Оленки, даруючи їй радість і спокій. Ця традиція живе і сьогодні, нагадуючи нам про наших предків і їхню мудрість. Що ж означали кольори у вбранні ляльки-мотанки? Білий – чистота, доброта, червоний – любов і захист, синій і жовтий – гармонія і достаток. Для роботи нам буде потрібна вата, тканина кольорова, нитки, ножиці. Візьмемо шматочок білої тканини і наповнимо його ватою або шматочками тканини. У мене є вата. Формуємо кульку, це буде голова. Обмотати голову ниткою, туго затягнувши, щоб закріпити. Зайву нитку обережно відрізаємо, ось так.
Тепер давайте сформуємо ручки. Ось так розправили, підняли ось ці ручки до верха. Беремо окремий клаптик тканини і складаємо у вигляді трубочки. Ось так. Тепер давайте перемотаємо ниткою по краях, щоб утворилися долоньки. Тепер вставляємо руки під шию ляльки та закріплюємо. Тепер на тулубі потрібно закріпити ниткою.
Тепер нашій ляльці зробимо спідницю. Беремо клаптик тканини, розгортаємо його ось так, трішки загнули і зверху по краях загинаємо, начебто гармошку. Ось так складаємо. Та закріпимо спідницю ниткою. Давайте ще прикрасимо спідницю фартушком. Так само гармошкою складемо та нитками закріпимо. Додамо стрічечку або мереживо, закріпимо його на тулубі, як поясочок. Зробимо ще хустиночку, візьмемо шматочок тканини, квадратик, згинаємо куточок до куточка та одягнемо його на голову нашої ляльки та зав'яжемо. Дякую за увагу!